Всім привіт! Як ми знаємо, у Венеції є велика кількість островів, цікавих по-своєму. Є серед них два брати – Мурано і Бурано. Саме до них в гості ми відправляємося на цій екскурсії. А першим з двох братів, хто нас прийме у гості, буде острів Мурано. Тут велика концентрація всіляких скляних вазочок, тарілочок і статуеток. Тож любителі щось поставити в сервант – це ваш рай. Перше, з чим вас познайомлять, це виготовлення скла. І вам не просто розкажуть історії та легенди, ви на власні очі зможете побачити весь процес створення. Ну а після крутого майстер-класу вас проведуть в магазин, де ви зможете придбати знамените муранське скло. Повертаємось в катер і рухаємось далі. 5 хвилин і наша наступна зупинка. Як тільки у вас в полі зору з'являються рибальські човники і різнокольорові будинки, за описом це 100% острів Бурано. Ось це різноманіття кольорів в давнину мало своє призначення. За легендою, це допомагало рибалкам знаходити їх будівлі, повертаючись з рибної ловлі. Не буду вам розкривати всі тузи цих місць, краще це зробить екскурсовод на цій екскурсії. А ще робимо фотографію, про яку ваші друзі будуть казати: «О, а це де так гарно? Острів Бурано». Острів Бурано – це крихітний світ, який зберіг свою унікальність і неповторність. Острів Мурано – це Венеція в мініатюрі. Острів, який славиться своїм склом. Запрошую вас на цю екскурсію, ви точно не пошкодуєте.